Вітаю вас на каналі Шит Хепенз, і сьогодні поговоримо про те, як заробляються гроші в IT та про життєвий цикл розробки. Отож, почнімо трішки здалеку, а саме десь з другої половини 1970-х років, коли почали з'являтися перші комерційні персональні комп'ютери. Тобто їх можна було придбати будь-кому і бавитися вдома. Звісно ж, технічні люди з цікавості починали розбиратися з ними і обмінюватися інформацією, засновувати спільноти за інтересами, писати власні програми, так як тоді ще мало чого існувало. І ось так почали з'являтися, окрім перших програмістів на зарплаті, ще й програмісти-ентузіасти, котрим просто було цікаво що-небудь з цим робити. Інколи розробникам, що створювали програмне забезпечення не за гроші, щастило, їх помічали, пропонували роботу або навіть просто хотіли купити код. А саме тому, що якби на код програм вже тоді поширювалися закони про інтелектуальну власність, навіть якщо сам код був публічним. А звідси вже й ростуть ноги проприєтарного програмного забезпечення та програмного забезпечення з відкритим кодом, тобто open source, а також ще всякі цікаві варіанти з різними ліцензіями. Хотілося б відзначити, що саме завдяки програмному забезпеченню з відкритим кодом все більше людей мали можливість долучитися до світу IT і, відповідно, почався цифровий бум. Ми увійшли в так звану інформаційну еру. Потім почали поширюватися програмісти, які щось створювали саме з розрахунком на продаж, тобто на заробіток, так? І це, напевно, найбільше було пов'язане з комп'ютерними іграми. Адже грати любили всі, навіть не технічні люди, а якісь серйозні програми їм не були потрібні. Якщо гроші з ігор зароблялися файні, то часто такі розробники засновували навіть цілі ігрові компанії. А ті, що лишалися самі по собі, тобто незалежні від компанії розробники, згодом так і почали називатися з англійської Independent Developers, а скорочено Indie Devs. А відтак і ігри, створені ними, ви, мабуть, вже здогадалися, називалися інді-іграми. Паралельно почали розростатися компанії, котрим потрібні були якраз серйозні програми. Наприклад, виробники різних пристроїв мусили мати справу з драйверами цих пристроїв, хтось мав справу з бухгалтерією, а ще згодом комп'ютери почали масово використовуватися в кіно. Отож, ми дійшли від розробників-ентузіастів до великих компаній. І ці компанії зазвичай наймали програмістів у штат, але життя складається по-всякому. Наприклад, на якийсь новий проект складно швидко знайти чи найняти потрібну кількість спеціалістів, і тут то на ринок вийшли компанії, що надають саме такі послуги. Іншими словами, почав з'являтися оцей так званий аутсорс, в якому зараз переважно крутяться айтішники з країн третього світу. І на це є також причина. Окрім того, що людські ресурси не є безкінечними і великі компанії змагаються за кращих спеціалістів, ще є, як завжди, грошова складова.
Усі, мабуть, чули такий термін, як Силіконова долина. І це не просто так. Дійсно, вся критична маса IT-бізнесу зосереджена в США. Оця відома айтішникам абревіатура FAANG позначає найбагатші і найвпливовіші компанії, які, мабуть, відомі і не тільки айтішникам. Тобто Facebook, Apple, Amazon, Netflix та, звісно, Google. Також вам, мабуть, відомі Microsoft, Airbnb, Twitter та ще ціла-ціла купа потужних та незламних компаній, створені та або мають офіси, центральні офіси в США. І співбесіди в таких компаніях-монстрах зазвичай теж непрості. Отже, вони ж змагаються за топ-спеціалістів і заманюють не тільки зарплатами, а й файним офісом чи безкоштовним харчуванням в офісі, страхуванням там, та ще різними речами. І, звісно, дешевше найняти когось із країн третього світу, де вже $1000 – це як манна небесна. І страхівки не треба платити, а це ж теж копійка немаленька. І так, у США без страхування жити важко. Тут навіть поділюся власним досвідом. Завдяки IT я потрапив на кілька місяців у сонячну Каліфорнію, де зумів травмуватися і потрапити в лікарню. Так, це <laughs> мої ноги в лікарні і так, і моя травма. От, страхування було від української компанії, і я там був ніким, фактично бомжем з вулиці, поки в лікарні встановлювали, чи дійсно у мене є страхівка і що вона покриває. Але як тільки все підтвердилося, то мене вже носили на руках і стелили червону доріжку. Можливо, ви задаєтесь питанням, а якщо вигідніше наймати з країн третього світу, то чому одразу це не робити? Ну, тут все просто. Не все можна віддати на роботу за кордон. По-перше, є всякі закони про персональні дані, можливо, про якісь секретні розробки. По-друге, хочуть мати повний контроль над процесом розробки і віддають на аутсорс лише якісь частини роботи, що не є критичними. По-третє, знову ж таки, згідно законодавства, можливі квоти на кількість найнятих працівників у своїй державі, тобто не менше якогось відсотка має бути своїх. Ну і ще є всякі репутаційні та геополітичні ризики, я думаю, вам теж відомі вже, мовний бар'єр та інше. Трішки відступили від теми, але це, повірте, вам теж буде, думаю, корисно. Отже, великий бізнес обертає велике бабло, і, звісно, бізнес хоче мати якесь бачення того, як йому це бабло примножити, а не втратити. От уявіть себе звичайним інді-розробником. Ну, може одинаком, може в маленькій групі, але тим не менше. Отже, ви пробуєте робити якісь мобільні ігри і продавати там в Google Play чи Apple Store, ну або безкоштовно, але щоб не бачили там юзери ці набридливу рекламу, то мусять платити гроші. Ви можете якось оцінити, за скільки часу ви зробите ту чи іншу гру, а скільки грошей плануєте виручити.
Складно, правда? Та й інтелектуально-творча робота завжди важко піддається таким оцінкам. Ось згадайте зі школи, чи могли б ви приблизно сказати, скільки часу вам потрібно, щоб написати твір роздум? 20 хвилин? 30? А може, кілька годин, бо нічого не лізе в голову. А бізнес вимагає оцінок. Йому потрібно знати, скільки потрібно часу, скоріше всього в людиногодинах, скільки на розробку потрібно виділити грошей та інше. А ще потрібен якийсь контроль над процесом, налагодити ефективну взаємодію в команді. Також можливі ще якісь коригуючі дії по ходу, наприклад, якась адекватна реакція на непередбачувані обставини, критичні баги, звільнення ключового розробника і так далі. І ось в компанії з'являються певні стратегії для цього або методології життєвого циклу розробки SDLC, це Software Development Life Cycle. Наразі можна виділити два основних типи методології: це жорсткі і гнучкі. І, власне, саме слово agile, тобто гнучкий, стало таким узагальненням, так би мовити, синонімом до будь-якої методології цього типу. Грубо кажучи, це означає основний принцип у сучасному IT, де все швидко і гнучко <laughs> реагує на будь-які зміни в процесі розробки. Щоб це краще зрозуміти, ми повинні почати з самої простої і жорсткої методології, і це є водоспад, waterfall, так? Водоспад заключається в тому, що весь життєвий цикл розробки чітко поділений на етапи, котрі виконуються строго один за одним, і, дивлячись на картинку, неважко здогадатися, чому він отримав таку назву водоспад. Давайте розберемо спочатку, які етапи зазвичай входять до нього, а тоді буде ще більше зрозуміло його плюси та мінуси. Отже, найперший етап – це збір та аналіз вимог. Тобто відповідальні за це учасники процесу дізнаються якомога більше інформації про майбутній проєкт, уточнюють якісь краєві випадки, аналізують, чи взагалі це можливо зробити, і якщо можливо, то скільки людиногодин та грошей на це потрібно. Наступний етап – дизайн. Тут уже розмальовують детально усе, що потрібно зробити, причому так, щоб уже не виникало більше ніяких питань чи змін до завершення розробки. До речі, на різних етапах можуть бути відповідальними різні учасники процесу, а не одні й ті ж самі. Ну, нарешті, сам етап розробки, тобто виконання, так, або, іншими словами, втілення дизайну в реальність. Ну, думаю, тут вже все зрозуміло. Ви собі там в поті лиця клацаєте кнопочки і возите мишкою до тих пір, поки ваш продукт не буде готовим і не відповідатиме створеному дизайну. Наступний етап – перевірка та тестування. Усе максимально і дотошно перевіряється, чи все працює, чи відповідає тим вимогам, фіксуються якісь проблеми та баги, котрі мають бути виправлені на останньому етапі.
Етап підтримки та виправлення багів – це вже фінальний етап перед здачею готового проєкту. Ну, я думаю, тут теж уже все зрозуміло. Але давайте проведемо аналогію з будівництвом, щоб була краще зрозуміла суть жорсткої моделі цієї водоспад, так? Ось на першому етапі, наприклад, потрібно чітко визначити, який будинок буде будуватися, скільки поверхів, скільки під'їздів, скільки квартир, які матеріали, цегла, панельки чи газоблоки, колір фасаду і так далі. Це і є збір вимог. Адже потрібно буде наперед закупити всі матеріали, щоб точно успішно завершити будівництво, бо раптом будуть якісь затримки з поставкою або матеріали різко подорожчають. Ну і будівельна компанія, спираючись на минулий досвід свій або чужий, може дати приблизну оцінку прямо на старті, що ми завершимо цей проект, там, допустимо, за 20 чи 24 місяці, ну цей проміжок, так, це буде коштувати стільки-то. Крім того, будь-які зміни в процесі вже будуть недопустимі. Ну, тобто не може вже бути такого, що забудовник хотів будинок на 5 під'їздів, а після того, як уже зводять 10-й поверх, він так передумає і каже: ні, давайте на 4 під'їзди, бо мало місця на парковки. Ну, розумієте, та? Це вже просто реально в реальному світі неможливо. От. Так, звісно, в IT можна зробити, що хочеш. Хоча не завжди може бути доречно, але, як скажемо так, замовник платить гроші, да, <laughs> і мусите якось адаптуватися. От. Або, наприклад, щоб на 10-му поверсі ліфт їздив ще наліво і направо. От. Це по дизайну теж вже мало ймовірно і, можливо, має відсіятися ще на етапі вимог, або навіть ще раніше, коли клієнт, ну, повинен мати якусь теж голову на плечах і думати, що, ну, це якийсь бред. <laughs> От. Але я кажу, в IT буває всякого. На етапі дизайну потрібно розмалювати чіткі схеми та планування з точністю до сантиметра, а може навіть і до міліметра, а також загальне бачення того, що має бути в результаті, бо, знову ж таки, якісь серйозні зміни недопустимі. Максимум, там, що можна буде змінити, це там в який колір пофарбувати поручні на сходах, чи які вхідні двері поставити у під'їзди. Ну, на етапі будівництва, я думаю, тут все ясно. Тут просто, <laughs> власне, сама робота. Етап перевірки у випадку будівництва може виглядати таким чином. Будинок має простояти рік там без внутрішніх робіт, щоб все осіло, подивитися, чи нічого ніде не тріскає, от, і не хилиться, і таке інше. Ну і нарешті вже останній етап – це доведення до толку, до того вигляду, що був намальований дизайном, розфарбування, там, можливо, внутрішні роботи і так далі.
Ну, ось так приблизно виглядає і працює жорстка методологія. Якщо є якісь питання незрозумілі, ви завжди можете написати це в коментарях або попитати в якоїсь мовної моделі, типу чата GPT. Тепер же переходимо до гнучкої методології, себто Agile. І будемо розглядати спочатку на самому популярному виді цього Agile, це Scrum. Грубо кажучи, увесь процес розбивається на підзадачі, а робота над ними виглядає як оці міні-водоспадики. В деяких моделях водоспади можуть закручуватися <clears throat> у спіралі, ну, але це почитайте про це самостійно вже. Ось. І тут, до речі, навіть є людина, яка зветься Scrum Master, обов'язки якого є слідкуванням за процесом розробки та навчанням команди, щоб максимально дотримуватися усіх правил та церемоній і підвищити ефективність роботи команди. Згідно цієї моделі, розробка ведеться короткими однаковими періодами, котрі у скрамі називають спринтами, і які становлять в середньому 2 тижні. Тобто ось оцей один спринт, оцей, наприклад, двохтижневий спринт, він і буде отим таким міні-водоспадиком, де будуть заплановуватися задачі там і таке інше. Зараз ми дійдемо до цього. Тобто уявіть собі, що на початку проекту ви оцінили усе в такий-то час, такі-то кошти і зуміли виокремити 50 підзадач. На малюнку позначимо підзадачі синіми квадратиками. Ну, 50 тут нема, бо мені було ліньки копіпастить. Так от, так як я вже казав, кожен спринт, міні-водоспадик починається з планування і оцінювання. І ось уявимо, що ми оцінили на перший спринт наші три задачі, що ми повинні вкластися в оцей термін в 2 тижні. Але з якихось обставин, допустимо, ми не вклалися, там одна задача рожевеньким квадратиком, так, ми її не встигли завершити, і вона переноситься на наступний спринт. Звісно, проходить якусь переоцінку, тому що, можливо, по-перше, вона виявилася складнішою, ніж оцінили в перший раз, а по-друге, можливо, вже частина зроблена і залишок того, що зробити лишилося, ну, теж буде мати якусь змінену оцінку відповідно. Ось. Потім з часом процес оцінювання, звісно ж, налагоджується, оцінки стають трохи кращі і вже легше передбачати, скільки задач можна вкласти в той чи інший спринт. Отак кожна задача проходить отой етап водоспаду, так, від планування до тестування, і це все якби в рамках цього спринта. А якщо є якісь баги, ну, після тестування, то на це заводиться нова задача. Також при такому підході можна додавати і нову задачу, яка не була взагалі запланована раніше. Наприклад, прийшли якісь нові вимоги чи уточнення від клієнта. На малюнку це буде ось, наприклад, нехай зелений квадратик. Щоб зрозуміти, як це все відбувається, нам знову ж таки потрібна якась аналогія з реального світу.
Наприклад, якщо взяти теж будівництво, то тепер перейдемо на забудову поля котеджами. Наприклад, перша задача – це очистити землю від там всякого барахла та розрівняти її та інше. Там під перших, допустимо, два котеджі. Друга задача – залити фундамент, третя – збудувати коробку, четверта – звести дах і так далі. Під час виконання вже тільки цих задач вже могли б з'явитися перші покупці і просити змінити внутрішнє планування на своє. Тобто по-іншому розділити коробку на кімнати. І поки вони не зроблені, то це можна зробити. І так дійсно часто відбувається в реальному житті. Кожна окрема квартира може мати різне планування, особливо в котеджах, бо в багатоповерхівках це ж майже недопустимо через те, що несучі там стіни, от, все пов'язано <laughs> між собою, один, наприклад, той же стояк на воду і так далі. Ось. І тут, власне, ці зміни і будуть тим зеленим квадратиком, що був на попередньому малюнку. Далі, по завершенню цих двох котеджів, вже легше оцінити час та кошти на будівництво наступних, таких нехай навіть 10 котеджів. Навіть якщо й котеджі будуть трішки відрізнятися один від одного. Наприклад, можуть бути двояни чи трояни, ну, тобто котедж на 2 чи 3 квартири, деякі ще, можливо, з гаражем, деякі без і так далі. Покупці або інвестори можуть з'явитися в будь-який момент будівництва, ще до фундаменту, після, під час зведення коробки і так далі. І всі можуть просити щось змінити, поки це ще можливо. Тобто, як бачимо, тут у нас з'являється оця так звана гнучкість, ми можемо міняти щось по ходу самого процесу. І тим не менше, професійна команда будівельників може надати більш-менш адекватну оцінку по часу і по грошам. А як, власне, оцінюють задачі в ІТ? Адже коли ти пишеш новий код, це ж не будинок, не котедж, який можна хоч якось поміряти. Ну, там кількість поверхів, кімнат і так далі і тому подібне. Тому оцінки тут завжди неточні, і крім того, вони не можуть мірятися днями чи годинами. Ну, хоча в реальності міряються. <laughs> Задачі в Agile зазвичай мають назву User Story. Дослівно, якби історія користувача, ну, тобто завдання ніби дня, та? А оцінки задач називають story point ами, тобто очки за історію. І, наприклад, за якусь базу, основу знаходять найпростішу задачу, в ідеалі з тих, що вже зробили, і оцінюють в одиничку, тобто один story point. Тоді беруть задачу, яка ще не має оцінки, і порівнюють її, наскільки вона складніша. Якщо здається, що вона по складності така ж сама, оцінка буде також одиничка. А якщо, допустимо, вона вдвічі складніша, то оцінка буде 2 story point і так далі. От якщо на будівництво взяти так, це у нас нехай побудова одного поверху зайняла X часу, то побудова двох поверхів займе орієнтовно 2х часу.
X – це абстрактна величина в даному випадку, і це може бути тиждень, місяць, там, в залежності від проекту будинку. Звісно, будувати перший поверх легше, ніж там, наприклад, п'ятий. Але це не сильно повпливає на оцінку, тим більше, що айтішні задачі <laughs> не будуть виглядати настільки схоже і дати відносну оцінку в IT набагато важче. Уявіть собі, що ви маєте за базу, наприклад, лише програму для розв'язку квадратного рівняння, і ви її оцінили от в той X, от в один story point. Ось, але ж скільки тоді буде програма, наприклад, займати, да, для розв'язку системи рівнянь? А хто зна скільки там тих рівнянь? Може, треба універсально, може, там система з двох, з трьох і так далі. Треба це все, знову ж таки, досліджувати вимоги, і треба знати, як їх порівняти, наскільки складніше буде розв'язати систему рівнянь від кількості самих рівнянь у системі. Може, це буде все одно стала величина, якщо знати там правильні формули і тому подібне. Ось. І от, скажімо так, оскільки люди справляються з абстрактними величинами доволі важко, ну, це ж таке, що дійсно не поміряти ніяк, це такий абстракт, то в реальному житті часто цей один story point означає один день. Хоча в самих принципах Agile це залишається абстрактною величиною. Детальніше про оцінки та способи їх визначення і різні техніки, як можна покращити, можете почитати самостійно чи попросити пояснення у того ж самого чату GPT чи іншої мовної моделі. Нам зараз просто головне зрозуміти, навіщо це все. Та й просто переказати всю теорію немає сенсу, адже часто практика показує дещо інше, а справжнє розуміння все одно прийде з досвідом. Крім того, знання всієї теорії це більше потрібно цим скрам-мастерам, менеджерам там і так далі. А ви ж ще тільки намагаєтеся вскочити в це IT. Вас навряд чи зразу на менеджера якогось чи скрам-майстера візьмуть. Отож, рухаємося далі. От, ми поверхнево поглянули на Scrum, де ніби коротенькі спринти можна запланувати чітко і гарно, але, знову ж таки, реальність часто буває не така ідеальна і зміни можливі щодня. Тобто може бути, що важко запланувати навіть один спринт, бо може навіть посеред нього трапитися така зміна, там якась нова вимога від клієнта чи замовника, що треба зробити вже, а то ще й на вчора. Ось, і, ну, це взагалі рушить все ваше планування, правильно? Тим більше ви ще й не знаєте, скільки часу воно займе, та нова вимога. І тут на допомогу приходить якби інша така модель сімейства Agile, яка зветься Kanban. От. Грубо кажучи, в цій моделі вже можна задачі додавати, забирати і переносити, як заманеться і коли заманеться, прямо посеред спринта. Ба навіть більше, це вже і назвати спринтом не вийде. Це якби вже більше схоже на безперервний такий конвейер, де людина, яка завершила якусь задачу, бере першу вільну і її робить. А якщо треба, то переключиться на іншу якусь. Звісно, фінальна оцінка вже не така очевидна тепер через це, і не все так легко підрахувати, але з іншого боку це дозволяє дуже швидко і вчасно реагувати на будь-які зміни в принципі. Знову ж таки, відчути справжню різницю та плюси-мінуси цих методологій можна лише з досвідом. Окрім того, в реальних проєктах рідко зустрічається та чи інша методологія от в чистому вигляді, так як вона там в книжці описана. От, зазвичай це вже якби мікс із різних методологій, і от як кожен окремий спринт у скрамі схожий на міні-водоспад, так само і спринти можуть інколи перетворюватися в щось схоже на канбан. А взагалі може бути реально там мікс із цілої низки різних методологій. Головне це зрозуміти, що воно якби, ну, не є догмою. Так, скрам-майстер якби відповідальний за те, щоб старатися дотримуватися, але в ключовому моменті якби потрібно, щоб бізнес працював і приносив гроші, а не дотримуватися якоїсь там методології от, від А до Я. Ось, і тому я думаю, що вам, як початківцям, сильно заморочуватися з цим ще не потрібно. І якщо будете проходити співбесіди на рівень трейні, ну тобто людина, яка без досвіду, і такі трейні беруть зазвичай тільки в якісь великі компанії, які можуть собі це дозволити, вас вирощувати з нуля до сіньора і так далі. Тому що в маленькій компанії потрібна вже людина, яка вже вміє щось робити, і її не треба буде навчати. Так? Ну, це все ж таки це теж гроші. Ось, тому, наприклад, на рівень джуніора навіть можуть вже щось запитати, і тому хоча б достатньо запам'ятати якісь ключові слова і в вільний час там погуглити, поютубити. Тобто аля оці скрами, канбани, ось і таке інше. Що ж, ми поверхнево розглянули, як робляться гроші в IT-бізнесі та що таке життєвий цикл розробки і навіщо. Тепер ми зможемо опановувати з вами нові теми та інструменти із кращим розумінням, що, як і для чого. Тому підведемо коротенькі підсумки. Отже, перше. Бізнесу потрібні цифри і контроль. Особливо йому потрібно знати, як заробити гроші і скільки він тих грошей заробить. Так, в IT-сфері інколи трапляються всякі випадки. Ну, буває. Можливо, ви чули про різні баги, як ото там баг нульових років, там, чи ще щось таке пов'язане там з годинником, з календарем, так, чи, наприклад, як через баг там була, по-моєму, навіть катастрофа з літаком, на жаль. Ну, всяке буває. Та? І тому, ну, тут якби треба знати, куди ти попадаєш, куди йдеш, де в тебе більше свободи, де менше. Я думаю, що на самих ранніх етапах, от як ви будете тільки входити в IT, у вас не буде ніякої такої страшної відповідальності, що від вас буде залежати <laughs> чиєсь життя. Ні. Скоріше всього, ви будете робити якісь не дуже цікаві завдання, якісь некритичні, ось, але набиратимете досвіду. Це саме важливо. Ви набиратимете досвіду і зрозумієте, що як і до чого, а потім наберете сміливості і зможете і вибирати компанії та проекти. Далі, основні цілі різних методологій – це дати можливість оцінити складність майбутньої реалізації проекту або якоїсь окремої задачі, як в людиногодинах, так і в грошах. От. Наступне, наразі вам достатньо зараз розібратися зі Scrum, тому що все-таки це одна із найпопулярніших методологій в більшості проєктів у нас на аутсорсі. От так як, ну, <laughs> це вже теж з власного досвіду. Тут я вам не знаю, чи знайду якісь конкретні цифри, що його він переважно, але рекомендую ось так. І, звісно, вчіть англійську. Ну і, як завжди, лайки і підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!